Дуже серйозно негативні питання з операції проти гроші на ремонт. Так мало. Це своїми силами.
Сьогодні ми дарували військовому клінічному госпіталі у місті Львів апарат штучного гемодіалізу крові, який називається PRISMAFLEX. Ми його вкупили минулого року, але досить довгий час зайняла сама процедура розмитнення, процедура закупівлі всіх витратних матеріалів, які потребує цей пристрій. Таких апаратів в Україні є дуже мало, і це, напевно, четвертий апарат, який є в Україні.
Цей апарат ще проводить корекцію. На ньому можна провести плазмаферез, забрати плазму з токсинами і видалити, замістити її доброю плазмою.
Собівартість такого апарату з всіма витратами була близько мільйона гривень. Гроші були зібрані відносно, швидко. Так. Довший сам був процес купівлі, тому перевезення за кордон, розмитнення, сертифікування, налагодження тут роботи, тобто це десь зайняло все до півроку часу. І впродовж наступного всього року ми закупили достатню кількість додаткового обладнання для цього апарату. Можна буде хворих лікувати і навіть дуже таких складних хворих.
4 місяці. Вони нас сказали, можливо, наступного тижня.
Оцей соляний розчин, єдиний розчин, який затримав роботу всього комплексу.
Ну і ми не є фахівцями медичними, але здається, що наші медичні компанії мали би налагодити таке виробництво в себе. Я не думаю, що це настільки складно. Ось.
Або прийняти європейську сертифікацію. Дуже просто, тому що він виробляється в Італії і всі країни Європи без жодних проблем постачаються, а Україну ні. От, у нас свої вищі, напевно, від європейських норм, я не знаю, що у нас.